Що це в нас сьогодні? Це у нас клавіатура Aula F3032. Це механічна клавіатура бюджетного сегменту. В районі ціна зараз 1300 гривень плюс-мінус. Оце вже перевдягнута клавіатура, тому що з коробки вона йде повністю чорною, з чорними клавішами. Відповідно, в комплекті ми маємо цегляного кольору такого додаткові клавіші, і вони дійсно прикольно виглядають і якоїсь такої свіжизни дизайну надають, як мінімум, це точно. В класичній коробочці також можемо знайти кабель USB Type-C на USB Type-A, а також додаткові відповідно ці клавіші, про які я сказав, і також пулер для виймання безпосередньо клавіш. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайки, якщо вам подобається контент, а якщо не подобається, то не ставте вподобайки. Я вас не змушую, знову ж таки, але можете написати в коментарях, якою клавіатурою ви користуєтеся і чи вона вам подобається. Кабель USB Type-C нормальної якості, він виймається з клавіатури, що прикольно, якщо потрібно її легко перенести кудись. Так само ця клавіатура без намблоку. Виявляється, що мені якби не дуже й потрібен намблок, хоча раніше я вважав, що це один з критеріїв вибору клавіатури. Але трохи покористувавшись, я зрозумів, що я то не дуже то і страждаю без намблоку. Окей, 87 клавіш, розділений F-блок, 832 грами вага, достатньо не така солідна для цієї категорії. Корпус, звичайно, пластиковий, за цю ціну, ну, типу, що ви очікуєте, але він до того ж якісний, не хрустить, не скрипить, якось цілісно доволі відчувається. Ззаді маємо 4 прогумовані ніжки, через що клавіатура не катається по столу. Крім того, у нас є двохпозиційні ніжки, якими я відверто не користуюся, тобто мені кута нахилу стандартного от клавіатури без ніжок вистачає повністю. Так само в нас базовано українська розкладка є, російської немає, так як і має бути на всіх клавіатурах, в принципі, які поставляються в Україну. Виробник заявляє, що клавіші 60 мільйонів разів вам точно відпрацюють. 60 мільйонів разів – це прям овер багато. Добре, ви скажете, ну не може бути все так гладко, не може клавіатура за 1300 гривень механічна бути такою всією прекрасною і без мінусів. Я з вами погоджуся, тому що тут є мінус, але спочатку це все-таки плюс. Тобто тут є підсвічування клавіш. Тут є підсвічування клавіш, але воно не RGB-шне, тобто ви не зможете змінити вже колір, який передустановлений. Колір, відповідно, у нас ділиться на кілька зон, і ви це вже змінити не можете. Зате є безліч різних ефектів, які вам можуть сподобатися. Отже, плюс в тому, що підсвічування є, і воно доволі яскраве, воно регулюється по рівню яскравості, також його можна вимкнути повністю. Але мінусів у нас теж назбиралося. Підсвічування не є супер рівномірним, якщо чесно, і це навіть впадає в очі при щоденному користуванні, але відверто мене не напрягає. Тим більше я рідко дивлюся на клавіатуру, оскільки доволі гарно розвинутий сліпий набір, що і вам рекомендую розвинути, якщо ви працюєте десь, от набираючи текста.
Другий мінус – це те, що підсвічується лише латиниця. Українські літери, на жаль, не підсвічуються, при цьому саме гравіювання доволі чітко дозволяє розпізнавати навіть без підсвічування, де які українські символи нанесені. Навіть якщо ви сидите там майже повністю в темній кімнаті, особливих проблем з видимістю символів я не помітив. Зате мені супер сподобалося, що індикатор капслоку знаходиться саме ось тут і під будь-яким кутом, навіть якщо ви повністю розслаблено сидите, ви будете бачити, чи вімкнутий індикатор, чи ні. Це порівнюючи з клавіатурою Hator Starfall RGB, яку я оглядав ось в цьому відео, то там був мінус, тому що там індикатори розташовані зверху і високі клавіші механіки перекривають вигляд цих індикаторів, якщо ви просто трохи далі відкинетеся на кріслі. І це був такий достатній мінус для мене. Є також підтримка регулювання мультимедіа файлів, якщо ви затиснете FN і також якісь з F-клавіш згори. Це плюс. Що по свічах? У нас тут коричневі свічі. Якщо чесно, я перший раз користуюся такими свічами, і вони мені прям дуже запали в душу. Саме тому я клавіатурою користуюся як основною і не збираюся поки що її міняти. Якщо пояснювати от прям тактильно, тому що як у відео передати відчуття, я не знаю особливо, але якщо порівнювати з Hator Starfall RGB, на якій є звичайні червоні свічі, вони лінійні. Тут же ж свічі коричневі, вони, коли ви натискаєте клавішу і потім її відпускаєте, вона не просто відпускається, вона йде з якоюсь такою, ну, типу, як, не знаю, гаптикою, прям з гаптикою, і ви це відчуваєте. І це дуже приємно, принаймні для моїх пальчиків, це супер приємно. Клавіатура так чи інакше гучна, це треба зрозуміти, що механіка так чи інакше вона буде гучна. Але конкретно сам характер звуку мені подобається і, відповідно кажу, ця тактильність мені прям дуже сподобалася. І на фоні того ж Хатору, де клавіатура трохи дорожча і по ціні, і трохи вища класом, тому що там і підсвічування набагато якісніше зроблене, і воно там повністю RGB, повністю контрольоване, і так само є підсвітка українських символів. Але ось свічі прям на цій клавіатурі Aula F3032 мені прям от кілер фіча. Тому я б радив брати цю клавіатуру саме на коричневих свічах, а за посиланням в описі ви можете знайти лінки на магазини, які офіційно цю продукцію продають. Отже, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, якщо хочете більше оглядів на периферію якогось такого плану, тоді ставте вподобайки і пишіть коментарі, що у вас по клавіатурах, що ви, ну, чим користуєтеся взагалі, чи вас це влаштовує, тому що риночок, ну, дуже обширний, дуже навіть складний. Багато є речей, в яких навіть я досі не розібрався.
І це для мене складно, але поки що от я вирішую сидіти на механіці, хоч я фанат низькопрофільних клавіатур, навіть мембранних, але після останнього досвіду, ну, якось мені щось стукнуло, і все-таки ось ця клавіатура мій фаворит, принаймні зараз. Все, порад від Тані сьогодні не буде, будуть поради від Влада, і порада заключається в тому, що от дбайте про тактильні відчуття для своїх пальчиків, коли ви набираєте текст. Це виявляється дуже навіть важливо. Я почекаю, поки психея випорожниться в сусідній кімнаті, щоб не було звуку на мікрофоні.